Привіт! Зробимо таблицю для того, щоб малювати Pixel Art. Це знадобиться для програмування в Майнкрафт. Отже, нам потрібен Google. Ми заходимо в дев'ять крапочок, додатки Google і шукаємо, де є таблиці. Так, я зазвичай можу їх собі трошечки передвинути, наприклад, там вище, щоб швидше знаходити. Натискаємо ці таблиці. Тепер ми переходимо в загальне меню, де взагалі є всі таблички, які ви створювали на цьому аккаунті. Там є внизу, який нас цікавить, маленький кольоровий плюсик. Ми його натискаємо, бо це нам створить окрему нову таблицю. Так, і зараз він його відкриє. Так, Google запускає таблицю. Так, нам потрібно що? Нам потрібно виділити одразу весь лист. Щоб весь лист виділити, для цього є ось ця окрема кнопка. Зараз я трошечки збільшу. Так, дивіться, ось тут в куточку зліва вона порожня між рядками з літерами і стовпчиками з цифрами. От прямо її натискаємо. Бачите, виділили зразу вся таблиця, тобто одне натискання. Після цього нам треба між будь-якими назвами стовпців, бо вони в нас заширокі, нам треба зробити їх вузькими, зловити ось таку подвійну стрілку, затискаємо мишкою і тягнемо так, щоб на око так приблизно був квадрат. Можна, звичайно, в налаштуваннях це цифри виставляти. Я люблю на око, мені цього достатньо. От, можна трошечки вужче. О, по-моєму, класно. Так, тепер я трошечки подалі зроблю віконце і покажу, що у мене насправді, бачите, клітиночок недостатньо багато на всю ширину. Тобто мені хочеться більше, мені недостатньо всіх цих стовпчиків. Я, нічого більше не робивши, дивіться, натискаю правою клавішу на кольорову виділену літеру будь-яку і обираю вставити там стовпці чи праворуч, чи ліворуч. Ось вони. І можу зробити так кілька разів знову праворуч. І тепер, дивіться, і мене вправо тепер багато, і вліво, ось таких стовпчиків. Якщо ви в майбутньому переживаєте, що ще мало, можете ще кілька разів це зробити через праву клавішу вставити справа чи зліва. Так, тепер їх достатньо, тепер ви можете клікати в будь-яку клітиночку, вибирати ось заливку, колір, так, і зафарбувавши, можете там створювати собі Pixel Art. І у вас, бачите, кілька клітиночок можна відразу виділити, і у вас буде створюватися якесь певне зображення, яке можна потім перетворити на код. Як писати швидко цифри? Я, наприклад, хочу нулик десь ось тут.
Так, у мене буде нулик, і горизонтально я розграфлю зараз лінії. Значить, з цифрами. Тут у мене буде вправо йти одиничка. Тепер два разом я маю виділити і нулик, і одиничку. Ловлю, ловлю куточок, щоб був такий плюсик, протягую. Все, цифри в мене побудували. В принципі, багато не треба. І вгору я теж візьму додатні. Це в мене будуть ігреки. Ось. І я також, бачите, два виділа протягнула цим маленьким плюсиком чорненьким, якщо його зловити. І підпишу, що це в мене буде вісь ігреків. Так, а ось це ікси, щоб я потім не забувала, коли буду писати код. Гарного дня!